Друзі, привіт! Сьогодні ми хотіли поговорити про дуже важливу тему схемотерапії, яка називається базові емоційні потреби. Адже ми знаємо, що всі схеми у нас формуються на підставі незадоволення емоційних потреб в дитинстві. Ну, як всі, основні первинні схеми. Тому ця тема дуже важлива, дуже актуальна, хочеться її розкрити для вас більше сьогодні.
Це не тільки для того, щоб ви проаналізували, які схеми, можливо, вам присутні, да? Але якщо у вас є маленькі дітки, ця інформація буде для вас дуже важливою, оскільки задоволення цих проблем потреб убезпечує вас від формування схем, тобто дитячої такої ранньої травми. Це не означає, що ми маємо бути ідеальними батьками, ні. Ми всі маємо бути достатньо добрими батьками, і якщо ми хоча б частково задовольняємо ці емоційні потреби, це все досить добре, окей? Тому перше ми почнемо з першої емоційної потреби, це емоційна потреба, тобто потреба в надійності, в прихильності, в те, що в нас люблять, і люблять не тільки за те, що ми робимо, за гарні оцінки, хоча і це потрібно, але й люблять просто так, за те, що ми просто народилися. Тобто ми являємося джерелом щастя на землі для наших батьків. І це формує такий, знаєте, безпечний зв'язок, безпечну прив'язаність з нашими значимими дорослими.
Угу.
Коли, наприклад, ця потреба незадоволення, формується така втрата зв'язку. І тоді основні схеми, які будуть присутні вже в дорослому житті, а схеми, ми говоримо, формуються до 18 років. Це схеми першого домену, вони досить болючі. Це схема покинення нестабільності стосунку, схема дефективності сорому, схема недовіри, скривдження, бачите, як святково в нас сьогодні, та соціальної ізоляції, відчуження.
Угу.
Да? А друга емоційна потреба, Танечка, ти скажеш, чи я можу продовжити?
Друга емоційна потреба – це у нас автономія, компетентність і відчуття власної ідентичності. Насправді дуже велика потреба, тому що задоволення її відповідає за нашу реалізацію, за те, наскільки ми можемо досягати мети, скільки ми можемо ставити собі цілі і бути там, де ми хочемо.
Угу. Так.
І як формується незадоволення цієї потреби? Коли нас обмежують, коли в нас є занадто жорстка дисципліна, так? Коли нас контролюють батьки у всьому, коли в нас там є така адженда на цілий день, і нам не вистачає власного проявлення. Коли за нас все вирішують, Коли відійди, я сама це зроблю, ти там ще маленький, ти не знаєш, ти не вмієш, ти це погано робиш. І таким чином ми вчимося не брати на себе відповідальність або перекладати її на когось іншого, хто, на нашу думку, зробить це краще за нас. Але таким чином ми не вчимося ходити власними ніжками, ми не відпрацьовуємо собі цю здатність, вміння. Ну, взагалі ця потреба, вона про відповідальність за своє життя в майбутньому, наскільки я здатна його нести. І часто батьки, особливо з гіперопікою, так ми називаємо мама-гелікоптер, так, мама, яка постійно там навкруги своєї дитини, все в неї підхоплено, все, навіть такі випадки, що даються якісь презенти вчителям, викладачам, щоб ставили гарні оцінки, і дитина не навчається, не навчається досягати, відповідати, щось робити. І як наслідок, там 18-20 років ми отримуємо таке дифузне я, нерозуміння, чого я хочу, куди я хочу йти, мені диктують правила батьки, в мене є з ними якесь таке злиття, моя особистість не відокремлена, я не почуваю себе опорною, самостійною, мені страшно брати якісь виклики на себе, бо мені здається, що я ні з чим не впораюся.
Так, така безпорадність.
І якщо ми говоримо про схеми, то там дуже їх багато, да? Це залежність, безпорадність. Тобто я шукаю більш значиму фігуру, на яку я маю опертися, яка за мене вирішить, яка мені підкаже. Це страхи, це вразливість, коли я катастрофізую, коли задача для мене здається настільки великою, вона більша за мій масштаб особистості, і вона мене лякає, я її уникаю, я відсторонююся. Ще схеми, такі як приреченість на невдачу, коли я себе накручую, що нічого не вийде, що що б я не зробив, я це зроблю недостатньо добре. Да? І воно все крутиться навколо того, що я буду прокрастинувати, я буду робити що завгодно, аніж те, що мені потрібно, або я не знаю, що мені потрібно, я взагалі не розумію, хто я, що я, куди я йду, чого я хочу від життя. Так? Або я буду шукати значиму фігуру, до когось так притулитися, хто мені підкаже, хто мене направить, хто мені дасть якесь таке наставлення, тому що самостійно я собі не довіряю, адже немає навичок до прийняття цих рішень, до автономії, до компетентності.
Так.
Ну і ще головна схема – це схема некомпетентності, звісно, тому що я не вірю, що я це зроблю. Дуже часто вона проявляється потім в роботі, і некомфортно з нею працювати і взагалі будувати кар'єру, звісно ж.
Мгм. Ну, тобто, якщо от дати пораду батькам, наприклад, вона б звучала так, знаєте, підтримка, навчання і супровід. Да? Тобто я в тебе вірю, давай, пробуй, да? Ти можеш падати, ти маєш злітати, але я буду поруч, в тебе все вийде. Да? І таким чином ми навчаємо дитину доводити справи до кінця і розуміти, що поза тобою стоїть ще людина, яка може тебе підтримати в будь-який момент, впорався ти чи ні. Тут же про безумовне прийняття і любов. Далі, що потрібно кожній дитині, це насправді реалістичні межі і кордони. І це емоційна потреба, яку діти потребують. Ми потребували в дитинстві. Але для того, щоб формувати, знаєте, таку самодисципліну і самоконтроль. Ну, для навчання в роботі це дуже класна якість. Але межі, от коли встановлюють батьки, вони мають бути, знаєте, досить чіткими, зрозумілими, не занадто болісними, бо, знаєте, діти не люблять обмеження. Ну, це нікому не подобається, але вони досить потрібні. І от коли батьки не задовольнили цю потребу, або значимі дорослі, які виховують дитину, да, що може статися? То може формуватися схема грандіозності особливого статусу. Тобто людина буде вважати себе над, її потреби важливіші, я завжди на першому місці, не формується стосунок. На роботі також будуть проблеми, тому що ця людина, вона не про співпрацю, а про конкуренцію виключно. З нею постійно всі мають носитися, якщо так не відбувається, там сварки, образи, інші маніпуляції. І, наприклад, недолік самоконтролю та самодисципліни. Це також схема, яка досить потім болісно відчувається в дорослому житті. Це прокрастинація, а також може бути і перфекціонізм. Це одна медаль, дві сторони, насправді. Далі. Да, Танечка, далі? Я можу говорити чи?
Мгм.
Мгм.
Так, я хотіла додати взагалі, що ця потреба, вона дуже важлива, тому що більшість людей, які приходять в терапію, мають таку схему недостатнього самоконтролю і те, що ну, постійно прокрастинація, постійно я щось роблю, а не те, що мені потрібно. І в базі цього завжди лежить незадоволена потреба, що були ці кордони або надмірно порушувалися, або взагалі ніяк не відрегульовувалися. Та? Тому ця прокрастинація – це взагалі один із найтаких поширеніших запитів в роботі в терапії. Що я роблю те, що не потрібно, або не роблю.
Або формується оця внутрішня частка імпульсивної дитини, недисциплінованої, і там, нащо йти на роботу? Я піду краще там, <laughs> поїду в Карпати повідпочиваю. Потім наслідки такі, що, ну,
Так, і ми часто зустрічаємо, особливо там в більш молодого покоління, що я не хочу працювати, я не хочу напрягатися, я хочу легких грошей.
Катастрофічні.
Та, оця потреба в легких грошах, в тому, що вони беруться десь, ну, там, в два кліки, от вона часто, але, як правило, ми знаємо, що таких історій успіху їх дуже мало.
О,
І люди не досягають цього, тому що життя не проходить два кліки, і потрібно якісь зусилля робити, щоб чогось досягнути.
Так.
Так, тому бачимо, наскільки важливі потреби і яка потім в подальшому, які є наслідки цього всього. І є у нас така ще потреба, як потреба в вільному волевиявленні, в вільному вираженні своїх емоцій. І, скажімо, поколінню міленіалів це часто заборонялося батьками. Да? Будь хорошою дівчинкою, не кричи, не галасуй, що люди скажуть, веди себе, як цього потребує там норма, суспільство і так далі. Як ти можеш сперечатися з дорослими? Ти не поважаєш батьків, сиди, мало каші з'їв. Да? Ну, тобто дитині постійно закривають рота.
Як ти можеш злитися? Ти дівчинка, подивись на себе, на свій вираз обличчя.
Так.
О Боже, який жах. Це приклади кейси клієнтів.
Злитися не можна, так. Гнів – це взагалі заборонена емоція, і досить часто проходять люди з заблокованим гнівом терапію, да? Коли ми копимо, копимо, вибухаємо, але в момент регулювати свої емоції і взагалі конфліктувати ми не вміємо. Це от саме ця потреба. Ви не вмієте конфліктувати, ви або занадто вибухові, або ви все терпите, мовчите, замовчуєте і, ну, коритеся. Так?
Так.
І часто це діти, батьки, яких були зайняті іншими потребами, іншими задачами. Наприклад, там в них були розбірки між собою, мама з татом, мама багато працювала чи тато, хтось хворів, і було не до дитини, не до її потреб, не до її, скажімо, вираження в сім'ї. І дитина приймає таке рішення, що краще я буду адаптивною, тихенькою, що гніватись – це погано, що там відстоювати свою думку – це погано, що говорити про свої незадоволення і озвучувати свої потреби – це теж погано, або воно каралося, або воно нікому не було потрібне, не отримувало відгуку, якось присоромлювалося. Так? І тому у нас формуються такі схеми, як підкорення, схема пошуку схвалення, схема самопожертви, Емоційної депривації, так? Ну, все те, що орієнтовано на інших людей. Тому що свої потреби я не досліджував, не дослідила, я їх не виявила, не проявила світу, не показала, тому я буду орієнтуватися на потреби інших людей.
Так.
Таким чином, це, ну, якби, знаєте, таке життя спрямоване на інших. Це коли ви приходите, не знаю, в заклад, в ресторан і дивитеся, не чи вам подобається ця страва, а чи подобається ця страва вашому партнеру або людям, з якими ви прийшли. Тобто ви не орієнтуєтесь на себе в першу чергу, а те, як іншим тут. І це досить некомфортне життя.
Та тіло навіть своє не відчуваєте.
Так.
Да, такі люди не відчувають навіть своє тіло, тобто вони не відчувають своїх бажань і емоцій. Тобто, що я хочу, а які мої потреби, я не знаю, а які мої цілі, не знаю. Вони також можуть говорити такі клієнти, що, ви знаєте, я тільки от почала працювати з вами десь декілька місяців, я зрозуміла, що я раніше носила незручні речі і не помічала цього. Тобто бажання.
Так. Мгм.
Да.
І ще тут хотіла додати, що це завжди дозволяння нехтувати моїми потребами іншим. Тобто я не вмію виражатися, бо колись мені казали, що там відстоювати мої кордони то неправильно, да, бо мама не, або тато не могли це контейнувати, не могли обробляти, не знали, як мені відповісти, їм простіше було мене якби зупинити, і таким чином я не навчилася цього робити з іншими людьми, і я це толерую. Я спокійно відмовчуюся, коли порушують мої кордони, так? Я дозволяю людям якось, от вони на мене кричать, а я права не маю на них кричати, бо я зразу відчуваю, що я їх ображу, що я буду поганою подругою, що я, ну, от собі, я свої кордони дозволяю порушувати і собі, і іншим.
А далі ми переходимо на <clears throat> четверту, да, емоційну потребу, п'яту вже.
П'яте.
Це спонтанність і гра. І це дуже важливо мати дітям можливість спонтанно проявлятися, гратися, розвиватися, щось пробувати. І дуже важливо, коли батьки в це залучені. Як це може виглядати? Наприклад, тут ми всі дорослі, да? Ми всі маємо свої справи. Робота – це дуже важливо для нас. Але якщо дитина прибігла і каже: мамо, я хочу зараз з тобою попригати на батуті, і мама йде з ним там бавиться, оце є залученість така, да, і спонтанність. Але, наприклад, якщо дитина прибігає, а ми зайняті, наприклад, каже: мамо, давай пригати на батуті. Мама каже: так, ні, зараз я не можу, будемо пригати о другій годині дня. Отут ця потреба вже буде порушена. І тут, якщо ми пояснимо, чому ми не можемо це робити адекватно, да, пояснюючи, дитині може це не подобатись, це означає, що потреба не буде порушена, але якщо ми просто відмовляємося і відкидаємо, Це вже ні про яку спонтанність ми говорити тут не можемо. І такі схеми, які формуються в процесі незадоволення цієї емоційної потреби, це негативізму, песимізму, очікування на покарання і жорсткі стандарти. Тобто я буду собі ставити такі високі планки, до яких, блін, я ніколи не дотягнуся, і буду це дуже сильно переживати.
Так, взагалі схема про оце проявлення, про свободу, про вміння жити якісно, так як я хочу, як я мрію. Ну, теж, скажімо, схеми ці будуть, вони будуть всі про обмеження, вони будуть про певні якісь такі вимоги до себе і невміння насолоджуватися, невміння проявлятися, розслаблятися, бути таким, яким я є.
Так, так. Ось так.
Угу. Ну що,
Будемо на цьому завершувати.
будемо завершувати, щоб просто не схема, це взагалі дуже, ну, такий, часто там багато густого матеріалу схемотерапії для того, щоб не перенавантажувати нашу нервову систему, наші органи сприйняття. Будемо в більш такому обмеженому форматі записувати відео. Тому всім дуже дякуємо за увагу. Ставте лайки, вподобайки і до зустрічі!
Так. До побачення.